Всім привіт! Сьогодні вівторок. Я в Швейцарії і вже навіть загружений. Мав бути груз 800 кг, а в кінці вийшло, що то, коротше, дві палети і мав написано 790 кг. В кінці вийшло, що то вага одної палети, і друга стільки само. А так як груз до Німеччини, то виходить так, що я не можу стільки взяти, бо на цьому.
Czy mnie słychać, bo nie doszło przedtem.
Є ще раз?
Ja sprawdzałem, czy mnie słychać, bo przedtem nie doszło, wiesz?
Окей. От. І тепер ми їдемо вдвох, він має на 800 кг палету, і я маю на 800. Вот. Тепер ми їдемо на Дрезден, теж під польською границею.
Za 200 metrów w prawo.
І цей.
Za 50 metrów w prawo.
Маємо 150 км, у мене не дуже багато соляри, але повинно вистачити. Вот. Їдемо ми, звичайно, платними дорогами, бо ми маємо віньєти обоє.
Za 100 metrów w prawo. Potem zakręt w lewo.
І цей.
W prawo. Potem zakręt w lewo. Za 50 metrów zakręt w lewo. Zakręt w lewo.
Вже ніби близиться до кінця мій рейс. Нині вівторок, в п'ятницю я вже буду в Польщі швидше всього.
Za 200 metrów lekko w prawo.
Вже я готовий до того. Вот.
Za 50 metrów lekko w prawo.
Нема дуже що розказувати наразі, бо якби поки що все стабільно, нічого нового.
10 kilometrów prosto.
Так що наразі така ситуація. Всім привіт. <clears throat> Я зараз в Чехії. Не маю часу знімати по дорозі, зараз все розкажу, а наразі почну з того, що домовляємо до списку ще одну країну, де треба віньєти. От так виглядає віньєта чеська, тут пише, що до 3,5 тонн. Ця дійсно 10 днів, коштує 310 корон. І тут, так як я вам казав, ось малюнок лобове стекло. От маєте руль водія, ну і в другому кутику вона має бути. Зараз я її туди приклею і поїдемо далі. Так, значить, вчора в Швейцарії я загрузився, там ще з поляком. Ми разом їхали з Швейцарії до Німеччини, до Дрездена, 700 з чимось кілометрів. Всю дорогу говорили.
Witam w systemie nawigacyjnym Automapa.
То, по суті, і не було дуже коли знімати і щось розказувати.
System gotowy do pracy.
Говорили ми багато про що. Вот. То це каже, небагато нового дізнався, але він, коротше, указується з Перемишля. Ну, як завжди, перше вони всі там ніби добрі-добрі, але в кінці кінців, коротше, якщо щось тільки так трохи глибше починаємо говорити, українців вони не люблять всі, як би хто що не говорив, то стопудова правда, як би ви там що не думали, то я вам скажу чесно, вони всі не люблять, бо причин багато. Наприклад, він каже, в Перемишлі там в тій території там якісь українські жуліки закупили все, що можна було тільки там закупити, і типу, там керують всім парадом, і ясно, що вони того не люблять. Ясно, що їм то не подобається. То похожа ситуація, як вони все люблять казати.
1410 km.
Вот. Кажуть, що Львів то польське місто, поляки, але зараз вони вже з тим успокоїлися і кажуть, що типу було, бо вони колись то казали завжди, що то і є. От. А він каже, що вже тепер чує в Перемишлі, що вже кажуть, що Україна.
Za 300 metrów na rondzie prosto.
Що ще трохи і то буде Україна, а їх звідти виженуть.
Pierwszy wyjazd.
Ну, типа, ну так він говорив. Вот. Ну і ми приїхали з ним серед ночі, 2:30 ночі, їхали цілий час, говорили, та й час так летів.
Za 50 metrów na rondzie prosto. Pierwszy wyjazd.
Приїхали ми на місце, трохи поспали, переночували. Ну так він в Перемишлі, то я ще з ним багато цікавих тем обговорив. Через границі він може багато чого допомогти. Ну тобто він з границею нічого рішити не може, але він, саме головне, що він не боїться. І як поляк він може багато чим мені допомогти, так як я знаю, що можна робити.
Za 300 metrów prosto.
Вот. Далі, зараз я... А, чому я не знімав, бо з Німеччини мені той кинув, той мій придурок, кинув мені цю, ну, зліцення, як вони кажуть, цю херню, що їхати в Чехію на загрузку.
Za 100 metrów prosto.
Я вже мав надію, навіть зранку ще не заправлявся, собі чекав, мав надію, що вже буду їхати в Польщу. Вот, але, бо завтра в Німеччині свято, ну і треба було з Німеччини втікати по-любому.
8 kilometrów prosto.
Ну і, значить, кинув мені то до Чехії, каже, розгрузка буде в Італії. Ну я зразу заправився в Німеччині ще.
Він треба скоро, як завжди, ми запізнюємося. Я ще через того дебіла попав під радар. Опять. Рейс, коротше, получився дуже офігітельний. Я хотів ще тоді трохи зняти, так трошки получалося, але думаю, трохи я задуже нервовий, ви ще кажете, що я матюкаюся, то вже стараюся, як то кажеться, старався упустити той момент, коли я нервовий і не записувати. Вот. Ну і, коротше, доїхав я сюди на то місце, дуже довго я чекав тої загрузки, але в кінці кінців загрузили мене. Був я на заводі Continental. Я думав, що мене загрузять колесами, але загрузили мене якимись восьма великими ящиками пластмасовими. Сумніваюся, що в них колеса. Вот. І, до речі, на тому заводі ні одного я колеса не бачив. Хоч Continental, не там щось інше, а іменно той самий значок, що резина. От. І, значить, розгрузка в мене в Італії, трохи нижче Сан-Маріно, буду їхати через Сан-Маріно. Вот. Хто не знає, то це типу така маленька країна в Італії. Біля моря то буде, маю розгрузку там, а везу то все. Ну, походу, то ніби мали бути би колеса, але в який би баран їх грузив в пластмасові ящики, я не знаю. Але везу я їх на Фіат. Вот, везу я їх для Фіата, так що все можливо. Так само до списку віньєт додається ще країна Австрія, бо зараз я туди їду і там теж є віньєти. Тут в Чехії віньєта коштує 310 корун. Тяжко мені вам сказати, скільки то приблизно є, але так більш-менш орієнтуюся, що то десь один корун, то десь приблизно 5 злотих, типа десь 50-60, десь 60 злотих за оцю віньєту 300 тих корун. То маєте 6, в Україні я навіть, чесно кажучи, зараз не орієнтуюсь, по чому там злотий, ну в районі десь 6-6,5, тобто то десь буде ну, практично то саме, 400 гривень десь, коротше, грубо говоря. Вот. Це на 10 днів, зразу попереджую, уточняю, так сказати. Австрії коштує, зараз скажу, десь мені шеф диктував, я записав, 8,70 в євро. 8,70 євро, теж, по-моєму, на 10 днів. Не знаю, чи я буду тими самими країнами вертатися, але можливо таке, що він мені знайде з Італії вже до Польщі, то буду вертатися тими самими. Вже там віньєти куплені, то вже гріх би було вертатися другими, якщо можна їхати тими платними. Вот. Не знаю, як то в мене буде розполагатися той весь план, як то кажуть, самої їзди, бо я маю 1400 кілометрів і розгрузку маю завтра аж до вечора. Бо я думав, що той молдаван мені ще скаже їхати аж до ранку, бо навігація пише, що якщо я буду весь час їхати, то я там буду приблизно 9:30 зранку.
Але щось мені до того бажання нема жодного. Тому я його зразу попередив, що якісь такі варіанти, щоб він не розглядав. Він мені сказав, що маю аж до кінця дня, можу до кінця дня розгрузитися до 5 години. Тобто можна буде і поспати, і так далі. Ну, так само я в Чехії заїхав в магазин, закупився трохи, півасіка взяв чеського, знаю, кажуть, що він набагато ліпший за німецький, що взагалі німецьке пиво, чеське пиво файне. Я, звісно, в ньому не розбираюся, але пару пляшечок різного купив. Енергетики собі взяв, трохи їди взяв, теж практично на 300 тих корун закупився. Вот, але карточкою банківською платив, тому немає поняття, скільки воно там зняло мені злотих. Чек мені показує тільки... Так, прийшлось мені перерватися, бо подзвонив той мій експедитор. Опять якась фігня. Вже, як бачите, починає темніти, вже 9 година. Дзвонить, каже, стань десь, бо щось там подзвонили, щось там в них не збігається, якісь там проблеми, коротше. Вже подзвонив, все нормально, їхати далі. Вот, до кінця маю, сказала мені 13 чи 14 годин їзди. Скажімо так, м'яко немало. Вот. Ну, але, тим не менше, блін, один штраф, тепер той другий штраф, то хоча б, ну, якби відіб'ю хоча б ті штрафи якраз цією дорогою туди в Італію. Вот. Так, якось вже так, блін, ну так не хочеться їхати, що просто капець. Вже коли ти знаєш, ти вже на півпуті, так скажем, додому, коли ти вже маєш,
1330 kilometrów.
стоїш вже, скажем так, о, 15 годин показує вже до цілі.
15 godzin do celu.
Коли ти стоїш вже в Дрездені, то є якісь там 50 кілометрів від, блін, німецько-польської границі. І вечором тобі шеф перед тим каже, що вже ти швидше всього звідти поїдеш прямо в Польщу, вже кінець рейсу. Вот. І тут ти получаєш загрузку в Чехії, ну і думаєш, класно, я ж не матюкаюсь, все чітко, я пам'ятаю. Вот. І коротше, їдеш ти в Чехію, і тут ти отримуєш адрес на південь Італії.
Za 500 metrów trzymaj się lewego pasa.
1400 кілометрів. З одної сторони класно, там тепло, да, їду на саме море, на завод Фіату, везу їм там від Континенталі, так розумію, резину. Не знаю, що то, бо воно в ящиках. Але мене то, чесно кажучи, зовсім не цікавить.
Za 150 metrów trzymaj się lewego pasa.
Вот. Але їду я туди, думаю, що навіть поплаваю на морі трохи.
Середземне море ніби тепле завжди.
6 kilometrów prosto.
Як завжди? Ну, в Італії там на нижче Сан-Маріно там завжди тепло. Вот, трохи, звісно, не хотілося вже, але тим не менше, о, пожарна якась мене доганяє. Але тим
Radar 400 metrów.
не менше, все-таки хотілося вже додому і якось вже, блін, не дуже хотілося їхати. Ще до того той штраф дурацький теж, то кажеться, настрій теж зіпсував. Вот. Ну, але їдемо. Варіантів тут нема, треба їхати і все. Слідуюча траса в мене взагалі, виходить, крутезна там, блін, як виїду десь середина червня, то аж приїду практично не, ну, початок до середини серпня аж буду вертатися. Так що буде довгенька така дорога. Літом, ціле літо буду в трасі. Вже на кінець точно поїду на море, поплаваю. Тут же навіть не може бути ніяких відговорок.
Radar 500 metrów.
Поїхала та пожарна. Задолбали вони своїми радарами, я вам скажу. 80, о, вже 60 знак, ще ліпше. Не знаю, якого то милого такі знаки. Щось воно, я ніби платно їду, щось воно мене так веде, як в місто. Міст якийсь прикольний, бачите? Ця херня посередині такі круті, типу, досить технології. Мене нервує, коли та навігація починає дурити. Каже радар, а радара нема. Потім наступний раз ти їдеш вже розслаблено, і тут на тобі радар, коли вона нічого не говорить. То саме більше харе. Вот. Трохи щось хочеться спати, але для того я взяв два енергетика собі в дорогу. До того каву маю, так що будемо жити, як той казав. Навіть не знаю, де то я, чи то Прага, чи що то за херня, що воно мені якісь страшніці. О. Бо не дає розігнатися, хоча тут три полоси, а воно мені знак 80. Не хочу більше ще штрафу хапнути, хватить вже.
О! Якось так в Чехію приїхав, так смішна мені та їхня мова, що капець. Ніби в Польщу, коли перший раз приїжджав, теж дуже смішна мова. Тут взагалі, як вони сказали добрий день, то я був в шоці. Ще дороги, а, щось роблять тут. Щось роблять, тому полосу перекрили. Частково. Але далі знак 80. Хочу спати, хоч мене така дорога чекає. І відео дуже не запишеш вночі, бо не запишеш, бо.
Za 400 metrów zjedź w prawo. Potem zakręt w prawo.
Зараз ще з'їжджаю вправо, то вже маю надію, що може хоч буде трохи, так би мовити, швидше можна буде їхати. Маю таку надію, принаймні.
Za 100 metrów zjedź w prawo. Potem zakręt w prawo. Zakręt w prawo. Potem w prawo. Za 40 metrów w prawo. Potem prosto.
Якось так, ви знаєте, коли підходить до кінця траси, ніби відео от записується, хочеться щось сказати, але от якось вже не той азарт.
Za 150 metrów prosto.
От особливо, то я кажу, що настрій спортило і, по-перше, штраф, по-друге, що мав їхати додому, то ще не їду.
Prosto.
Так якось настрій спортило, що й нема дуже що розказувати. Так все ніби просто. От. От їхав вчора з тим, приїхали ми 2:30 ночі. Якось, ви знаєте, легше їдеться. От їдеш з кимось трендиш, ну не до порівняння навіть, ніж коли їдеш сам. Зовсім не до порівняння. Знов знак 50, задолбали вони. Може, двохполосну нормальну дорогу, а знов радар, прошу дуже. Там начіпляли тих радарів, нема що їм робити. В тій же Франції їдеш, там той радар якось рідкісніший, тут щось. Якийсь бред з тими радарами. О, то а от в чому прикол, тут камери зверху. От які тут радари.
Тут зверху висять радари, от в чому штука. То я щось не в'їхав, шукаю такого радара, звичайно, який стоїть при дорозі або посередині. А тут камери зверху. Ну вони ще, звичайно, для того, що вони сканують віньєту. Вот, я купляв віньєту, а вже, ну, я приїхав, коротше, на загрузку, їхав платними трохи дорогами. Той мені Рагуль сказав їхати платними.
Za 300 metrów trzymaj się lewego pasa.
Але не сказав, що для того, щоб їхати тими платними, треба мати віньєту. А я якби не знав, але вже так, то кажеться, з власного досвіду їхав і так і чувствував, що щось то мусить бути, що то не може бути отак собі, що ти собі отако їдеш, платності ні одного цього не було, як то називається, тої такої херні.
Trzymaj się lewego pasa.
І цей, і... О, то купив енергетик, блін. Якийсь пише Куба Лібре. А смак такий, я вам скажу, от як мені, я вам казав, здається, Віталій купляв каву, вона мені дуже не сподобалась. От такий смак згорівший, от таке щось нагадує той енергетик. Скільки раз переконався, що треба брати без ніяких смаків, і то все рівно баран взяв щось, купив якусь хіровину, тепер навіть пити то не хочеться. Таке воно якесь противне. От, до речі, дивлюся тут, дальнобойщики німецькі рідко, чехи дуже часто, словаки теж досить часто. Завжди от в кабіні їздять, не знаю, чи то з жінкою, чи то з любовницею, чи то там з дівчинкою по визову. Але часто їду і бачу, що їде з ним жіночка. Вот.
Za 400 metrów prosto.
Не знаю, який їм з того смисл. Справа якийсь дуже-дуже великий гіпермаркет, бо мені на кожен магазин показує значок. Да? І от справа зараз мав такий кубик значків, десь, я знаю, штук з 15-16, напевно, тих значків магазинів.
Za 100 metrów prosto.
І от зараз ви бачите, по правій стороні все пише. Вони DHL, фірма і Sony, і Dell, тут все є. Якісь Accenture, Honeywell. Все в одному місці, якийсь дуже великий, чи то завод якийсь дуже великий, чи то просто великий якийсь гіпермаркет.
9 kilometrów prosto.
Але Fujitsu, Samsung, все на раз, коротше. Вот. Ось так, як вже казав, кажу, сьогодні щось, ну, взагалі настрою ні їхати, ні ніфіга, хочеться спати, але треба їхати, бо в моїх інтересах приїхати туди чим швидше. Ну і буду мати якийсь час, щоб на море, наприклад, теж піти, да? Якщо чим швидше туди скочу. Хоча я, по-моєму, що якщо я п'ята година розгружусь, то навряд чи, що там хтось після того ще десь він мені щось таке вже вспіє знайти, щоб я ще там до вечора загрузився. Хоча, чесно кажучи, якось так, от іменно з тим експедитором, то, блін, він тако, то нема нічого, коли стоїш десь в якійсь дебрях, в якомусь забитому такому селі, що ні заправки, ні немає там тобі, ну взагалі нічого. Сидиш от як на безлюдному острові. А от коли от якраз таке щось нормальне, десь біля моря, отак був там в Італії на півдні, там оце що біля Монако, Щоб якби з якусь годинку би часу піти там полазити, щось собі знайти десь біля моря повтикати, пивасика випити, скупнутися, особливо коли погода на то відповідає, то він, бля, візьме, знайде, коротше, і все, і їдь. І так деколи є, що він може знайти таке, що ще й ввечері загрузка буде. Так що я вже дуже там, так собі, як то кажеться, дуже на то не надіюся, що я там на море попаду. Тому мені залежить, чим швидше туди поїхати, і тоді, як то кажеться, вже, ну, тоді вже точно буду мати можливість, независимо від нього. Бо по плану він знає, що я маю до 5 години розгрузитися. Соответственно, то може бути в будь-який час. Я можу приїхати навіть, скажімо, в тій же четвертій, якщо вже розгружуся. Напишу йому, але ясно, що він принаймні, ну, він так скоро вже не знайде. Ясно, що він вже мусить шукати таке щось, що буде після 17-ї години. І відповідно, як мінімум, ту одну годинку я буду мати. А так як я дивлюсь по карті, то я від моря там буду, ну, взагалі понти. Ну, практично на самому морі та розгрузка близько дуже. Соответственно, далеко не буде. Буде тільки одне питання знайти десь близько біля моря якийсь паркінг собі. І все, і на старт. Вот. Зараз ще заїду в Австрію. Вже буде темно, тобто знімати, звичайно, нема смислу ніякого. Хоча і зараз вже практично темно, але мусив вже, як то кажеться, зробити такий висновок по тому всьому. І там ще треба буде, до речі, на тему тих віньєт. В кожній країні, де є віньєти, практично в'їжджаєте тільки в країну і є знак, що виїжджаєте на платну дорогу і пише, що треба віньєту мати. Да? І на любу заправку практично заїжджаєте, практично на кожній заправці є. Також воно продається на почтах, в деяких магазинах, але то ніхто з водіїв тим не займається шукати ті почти і так далі. Заїхав на першу заправку і там завжди є віньєти. Я взагалі купив отут вже в цьому селі, де розгружався. Так що, як я кажу, тобто тут взагалі з тим проблем немає ніяких. Важно тільки то не провтикати і купити обов'язково, бо за то штраф можна отримати такий, що воно того не стоїть просто-напросто. Ще раз перечислю вам країни, які я вже знаю, що треба віньєти. Це Венгрія, Словенія. В Словаччині теж є трохи платних доріг, але там якби можна їх об'їхати, їх там небагато, тому нема смислу. В Польщі віньєт нема, в Польщі є платні дороги, платиться на місці, або можна зробити собі пластикову карточку, яка, ну, якось там є так, що хто має карточку, так як в Італії телепас, так само в Польщі є пластикова карточка, як банкова, і її можна поповнити, і воно собі по чуть-чуть нею платите. Типу ви даєте карточку, воно знімає. Тобто платиться на місці, кешем, як то кажеться, готівкою. Стоять такі пункти пропускні і платиш. Отак, як я вам показував, коли я їхав з Франції в тій Швейцарії. Перепрошую, з Італії у Францію. І в Франції я платив. Вот. Значить, Словенія, Венгрія, Австрія, Чехія, Швейцарія. Ну, і це наразі всі країни, в яких я був, і мені треба було ту віньєту. В Голландії, там ті північні країни, Німеччина, от Голландія, Бельгія, в таких країнах не треба ніякої віньєти, до 7,5 тонн, там їздиш безплатно повністю. Тільки вже вище 7,5 і вище, то вже йде платні дороги, але вони зобов'язані мати пристрій спеціальний, на кожну країну свій пристрій, і той пристрій рахує, скільки ви проїхали в тій країні кілометрів, і тоді ви, тобто ваш шеф потім за то платить, тобто в них трохи з тим простіше, їм так то не треба контролювати, як нам на бусиках. Вот. Ну і така, в принципі, ситуація.